Вітаю, друзі! З вами канал Sama varila, і саме час побалувати себе чимось дуже смачним. Ми готуємо горіховий бісквіт. Беремо яйця, додаємо цукор і все гарнесенько збиваємо. Додаємо дрібку солі і ваніль, не забудьте. Отак дуже-дуже гарно до утворення пишної, стійкої маси. На це у вас піде хвилин десять, а то й п'ятнадцять. В окремій ємності змішуємо крохмаль, розпушувач і борошно. І частинами додаємо до нашої яєчної маси і вимішуємо до однорідності. Далі ми прожарюємо горіхи. Нарубуємо міленько і додаємо до основного тіста. Знову вимішуємо. Тим часом розігріваємо нашу духовку до температури сто вісімдесят градусів і перекладаємо тісто в форму, застелену пергаментом. Стінки я застелила папером формату а чотири. Випікаємо тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність перевіряємо зубочисткою. Я пекла у формі двадцять сантиметрів. Ось такий він отримався. Смачнющий. Перемазала згущенкою. Нехай смакує.